Я військовослужбовець п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону, бойовий розрахунок F P V. Ми працюємо усі разом, тобто Мавіки, Вампір, F P V. Це така мультизадачна робота, яка може працювати на всіх напрямках. Залетіти кудись у бліндаж, провести моніторинг, уразити якусь таку цікаву ціль, тобто повітряну, по типу крило, просто піхоту, техніку та й інше, що може післати до нас окупант. Із таких жирних цілей, ну, це ворожа техніка, Б Б М-ка або квадроцикли, підвози. Майже п'ять років, з двадцять першого року я служу. Починав з строкової служби, добровільно пішов, думав, відслужу, <laughs> буду жити щасливо, але почалася війна. Підписав контракт, то ось і знаходжусь там, де я знаходжусь зараз. Працював, вчився, просто працював, тобто різноробочий по факту. Мандрував по країні, по іншим країнам. І треба було йти, тобто, а хто буде захищати? Я захищаю свою родину, я захищаю родину своїх побратимів, які разом зі мною, та й інших. Я давав присягу українському народу, тобто, ну, це мій вибір. Вибір, який я обрав сам, та й я їм задоволений. Так, я був у піхоті, потім вже мене покликали на посаду пілота. Я починав з мавіків, розвідував та й просто літав, бойове ураження також. Це, мабуть, більше хобі. Тобто я з батьком часто ходив на полювання. Це пригодилося так. Тобто вмію держати автомат та знаю, що це таке. Комп'ютерні ігри так дуже, дуже допомогли в плані навику пілотування. Мабуть, я буду <laughs> також літати на дронах десь у Ем Че Ес, до пожарників, допустим, або в поліцію, або можна ще агрономно. Окропляти поля великими дронами. Навички дуже корисні, вона буде розвиватися і надалі. <laughs> На самий крайній випадок можна буде і розвозити дронами доставку їди, <laughs> голова буде розвиватися. Так що будемо працювати. Я ставлюся до е, людей, осіб, які не хочуть йти до армії. Ну, нейтрально, я б сказав. Це їх вибір. Вони повинні саме, самі сюди прийти та зрозуміти, наскільки це важко, і не знецінювати те, що для них робиться. Якщо вони не йдуть, то значить вони не хочуть йти. Якщо вони не хочуть сюди йти, то вони не готові до війни. Мені це дуже подобається. Я поки що я бачу себе як пілот. Тобто, ну, буде відрізнятися специфіка, тобто війна – це війна, там можна много чого зробити. А на даний час, ну, літаємо, як літаємо, питаємося виграти, побороти, забрати свої землі, як воно і треба. Ми переможемо, обов'язково переможемо. Правда за нами. Ми, ми найкраща взагалі нація, яка <laughs> є на цьому світі. Ми дуже, дуже сильні. Так що перемога буде.